2 роки назад за ініціативою ліцеїстів було створено Євроклуб, який має назву Євроюніті. Хочу представити вам засновників нашого клубу. Це Аліса Ляр та Покидько Олена. Також представляю найактивніших членів нашого клубу. Це Павлюк Оксана, голова Євроклубу Євроюніті, заступник клубу Адамчук Надія. За права та обов'язки нашого Євроклубу відповідає Курач Роман. Організовує усі зустрічі Буткевич Анастасія. Мартинчик Аліна відповідає за зв'язки з іншими клубами. Лосік Валерія – скарбник. Булгак Руслана є секретарем нашого Євроклубу. Та аналізом і поширенням результатів роботи клубу займається Дубінець Артур. Наш Євроклуб займається розповсюдженням інформації про ЄС та організацією заходів на європейську тематику. Ми відчуваємо себе європейцями по духу і тому організовуємо вечори, на якому вальс є яскравим завершенням. Хочу зазначити, що незважаючи на те, що наш Євроклуб існує лише 2 роки, ми змогли досягти чималих успіхів. У 2009 році нас запросили на міжрегіональну ярмарку креативності та інновацій, де ми отримали перше місце за участь у дебатах на тему «Вступ України в ЄС. За та проти». У 2010 році ми теж отримали перше місце за участь у дебатах на тему «Чи варто бути членом шкільного Євроклубу?». Нещодавно ми брали участь у школі європейської інтеграції, де удосконалювали навички щодо організації роботи Євроклубу, обговорювали проблеми нашого міста, шукали шляхи їх вирішення. Але чи не найбільшим нашим досягненням та гордістю є те, що нас, єдиних у нашому районі, запросили на всеукраїнський з'їзд євроклубів «Європленер», де ми дуже весело і з користю провели час. Ми жили у наметових містечках, познайомилися з учасниками інших євроклубів, з якими підтримуємо зв'язок і до сьогоднішнього дня. Брали участь у різних квестах, творчих майстернях, створювали та обговорювали різні проекти. Дуже цікаво було поспілкуватися з іноземцями, які приймали участь у з'їзді у якості волонтерів. Отримали багато нагород і з чудовим настроєм, позитивними емоціями і новими ідеями приїхали додому.
Кожен ліцеїст знає про Євроклуб, і тому давайте запитаємо одного з них, чи все ж варто бути членом шкільного Євроклубу, чи це марна трата часу?
На мою думку, наша молодь досить амбіційна і сповнена найкреативнішими ідеями, які потрібно вчасно реалізовувати. Тому саме завдяки Євроклубу ми маємо таку можливість. І я думаю, все, що не робиться, робиться на краще, і в першу чергу це досвід. Тому хто знає, можливо, саме завдяки Євроклубу з нашого ліцею вийдуть майбутні лідери.
Дякуємо, Аліна. Отже, ми прийшли до такого висновку.
Що Євроклуб – це ключ до перспектив.
Та шлях для самореалізації своїх здібностей. І тому ми з повною впевненістю можемо вам заявити, що участь у шкільному Євроклубі – це не марна трата часу.